Привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт, але сьогодні я буду грати в ще крутішому сіді. Пам'ятаєте, я вам казав, показував, грав. Забудьте, я покажу ще краще. Але почекайте, мені треба копіювати сід. Так, я не лише цей був входив. Ой, брав цей сід копіював, а й входив у Recovery, бо я був перекачав. Ну, коротше, заходимо, робимо всі налаштування гарні. Оце. Так. Так, створити світ. Так, перше. Я йду по книжку свою, а ви почекайте. Так, включаємо координати. Коли створиться світ, я зараз прийду і дещо зіму. Так, почекайте хвилинку. Так. Я взяв блокнот свій. Що в цьому блокноті я написав? Координати всіх структур і міст. Ух ти, що як покотився. О, боже. Коротше, перше, що я хотів би вам показати, це прикладу є тут скарби, в яких є два діаманти. Коротше, ми заспавнились і тепер побігли, коротше, лутати скарби. Йоу, куди бігти? Да? Чекайте, я розберуся, а поки почекайте. Я, здається, сюди прибіг. Так, мене автострибок увімкнутий, бо мені так добре. Тому так, перший скарб на таких координатах. Ну, не на таких. Там ще трошки пройти. Так. 56. Мені не туди. Так, тут. Я хочу вимкнути звук. Гри. Я перепрошую, але мені не добре звук. Ви не чуєте, а я чую. Мені це не добре. Знаєте, я не знаю, як тут трохи керувати звуком, тому якщо ви мені напишете коментар.
Так вже точно нічого не чути. Так краще. Мені так добре. Вибачаюся, але мені так добріше. Грати. Якийсь тут 120. Так, тепер 120. Давайте 120. Якщо у вас є свої улюблені пісні, кажіть мені. Моя улюблена пісня — це Монатік. Прикольно. Мені подобається. Так, я кудись неправильно біжу. Що, чекайте, 424. Йо. Назад. І. Тут приблизно. І я. Нащо мені повідки? А тому, що мені треба. Повідки мені. Так, опа. Чик-чик. Ніби нічого, ніби все як. Все було як минулого разу. І. Так, 300 блоків побігти до цей нашого. Це не острів, а селище. Потім, коли ми будемо в селищі, будемо копати. Будемо вбивати, зробимо. Йдемо колодець, зробимо меча діаманту і будемо вбивати голема. Нащо мені його вбивати? Це для того, щоб мати. Ой. Побігли. Так далеко ще до села мені бігти. Цього я знімаю вже на іншому додатку, як минулого разу. Щось минулий додаток мені не дуже сподобався. Чекайте, де селище? 72.
Нам сюди бігти. Я був трохи помилився. Так. Чужні то. І. Я би побіг. Це спідранський сід, якщо що. Так я собі розграв, знімав, і в мене чомусь зупинився запис. Тому я вам розкажу дещо, що я буду грати на спідранському сіді, але тут я вже буду знімати то, поки я вам покажу, на чому я зупинився. Потім я зніму, а потім я вже буду зніму повне проходження, бо в мене щось там трошки вийшло відео, але це нічого. Просто тут я вам покажу, на чому зупинився, а потім будемо продовжувати. Щось в мене. Я знімав, у мене чомусь не було відео. Але показую, що на чому я зупинився. Всі координати я вам дам в описі, тому погнали. Так, у мене тут щось довго грузить. Добре, я поставлю на паузу. Загрузилось. І тепер чому ми зупинилися? Зупинилися ми на тому, що я біг в село. Село тут таких координатах. О, все, село тут. Потім я зніму повне проходження. Зараз я хочу вам показати, чому я зупинився. Це спідранський сід, кажуть. Я дивився в Ютубі. Коротше, в цьому сіді я, ну, коротше, граю собі, і в мене чомусь зупинився запис. Я не знаю чому, але так як є, та і є. Так, добре. Зупинилися на тому, що я біг в село, знайшов скарби, отримав діаманти трошки соньки. Отак. Чому я зупинявся? Ух, чи не впав. Так, зараз ми підемо вбивати голема. Так, тут десь є скри. Так я побачив. А, тут кріпер, тут кріпер. Тут кріпер. Тут кріпер, бля. Короче, там був кріпер, а я не помиляюсь, то головне не нападайте кріперів. І це дуже погано. Ну, то не.
Так, добре. Що? Пам'ятаєте, не? Я може, я вкладу. Я, якщо що, з'єднаю минуле початок. Тому я сподіваюся, що це гарно вийде. Так мене залагало так сильно. Чого так сильно мене лагає? Я з'єднаю ці два відео і буде одне. Ну, якщо воно ще в мене збереглося, я його був видалив. Коротше. Я нечайно зробив другий верстак. І блях. І приколіст. Так, зламали верстак. Так. О, це що, тікай? Тікай, тікай, тікай. О, тут уже нормально. Ух ти, ух ти, ух ти, бляха! Так він, де цей паразит? Паразит! Він де? Ти куди побіг? Давай ти до мене. Він так підійшов, що це капець. Якийсь капець, він так підійшов до мене. Що це просто нереально. Дивно. Пішов діаманти копати. Так, першу жилку я знаю, яку я її буду копати. Це вона в воді. Так. Перша жилка, вона на далека координата. Так, десь прямо. Вже треба спати. Вже майже, вже відколи я знімаю відео, пройшло 5 хвилин. Бо нас мене не кікне знову відео. Так вивчається, що я зараз гляну. Давай, ліжко, дай поспати. А ну, почекайте. Давайте поспати. Почекайте. Нарешті я заснув був. Я вам покажу, де я був, тому. Яй-яй-яй, мені треба заберіть, будь ласка. 50, 50. Тут. Тут, а тут 156. Прямо? Ні, туди назад.
Так. <laughs> Я як бур копаю. Я як реально бур, диви, бум-бум-бум-бум. Чик-чик. Тепер я не буду. 56. Ага, під водою. Це навіть не далеко від села. Так. Копаємо вниз. Аж на 28, мінус 28 висоту. Сподіваюсь, мені стане блок. Наших печер не має бути. Тому копаємо далі. Дали золото, дякую. Я минулого разу не копав, коли був креативі. Я перш ніж копати діаманти, я перевіряю, чи нема печер. Це для того. Так, дощ почався. Скоро в мене скла нема. Тепер ми можемо зробити діамантове кайло.
Бачите, я знімав 6 хвилин, мене кікнуло колись. Реально, мене кікнуло тупо. Ну, відео зупинилось, не знаю чого. Але, якщо чесно, я там не буду добре відео робити, бо їх потім треба надіслювати через Телеграм. Так мені треба. Так як канал не на моєму телефоні, а на іншому. Мені важко. Мені важче. Це якби був на моєму телефоні, то би добре. Я би ще би міг пограти. Ну, не пограти міг, навіть не скидувати міг зразу вкладати в YouTube. Так, накопали. Добре, попробуємо переспати ніч. Добре, давайте так. Йдемо нагору. Копали ми недовго. Навіть наступні діаманти, вони на 758. Вони недалеко. Можемо на наступні діаманти. Але, звісно ж, перше, що я піду, я йду перевірю. Тому зараз я буду. Тому я прийду. Але трошки пізніше. Зараз я не знаю. Я пропустив залізо? Як? Як я це зробив? Але дивно, я копав, я не бачу. Ух ти. Ух ти, бляха. Скелет мені дав золотий нагороду.
У мене вже мало голоду. Давайте це перенесемо вже на наступну серію. Я попробую з'єднати два відео, тому всім па-па!